У Житомирському районному управлінні поліції запровадили проєкт «Custody Records». Це система, яка фіксує, що відбувається з затриманими особами. При ефективному впровадженні вона має захистити затриманих від неправомірних дій поліцейських, а також обезпечити самих правоохоронців від безпідставних звинувачень. Адже трапляються такі ситуації, наприклад, як на відео, де чоловік навмисно сам собі завдає тілесних ушкоджень.
Даної системи суть полягає у тому, що особа, яка буде затримана і доставлена до органу поліції, буде під пильним оком відеокамер, під пильним оком працівників, які забезпечують дотримання прав людини.
Поліцейські показують, як це працює. Правоохоронці фіксують на відео всі свої дії, починаючи з затримання. Далі інспектор з дотримання прав людини проводить інтерв'ю з особою та з поліцейським, яке також фіксує камера, і цей файл зберігають протягом двадцяти п'яти років.
Скажіть, будь ласка, чи здійснювався відеозапис при затриманні особи?
Е, Так, здійснювався відеозапис на нагрудну бодикамеру, а також фіксувалося на е, відеореєстратор на службовому автомобілі.
І зберігається двадцять п'ять років.
Доброго дня.
Добрий день.
Мене звати Євтушок Вікторія, інспектор дотримання прав людини Житомирського районного управління поліції. Вас затримали за підозрою вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Я маю надати вам декілька питань для належного забезпечення ваших прав. Наша розмова буде записана на відео. Чи згодні ви відповісти на запитання?
Да.
Скажіть, будь ласка, чи потрібно вам надання медичної допомоги?
Ні.
Чи застосовувалися до вас заходи примусу?
Так.
Які ви заходи примусу застосовувалися?
Е, Наручники.
Далі затриманого відводять у кімнату для спілкування з адвокатом.
Тут ніхто не має знаходитися. Тут знаходиться тільки адвокат і затримана особа. Там є ключ, воно все закривається. Ми слідкуємо за безпекою адвоката і затриманої особи за відеоспостереженням. Ніяких аудіозаписів, нічого тут не відбувається. Тут конфіденційне побачення з адвокатом.
Після людину відводять у кімнату для проведення слідчих дій.
Ви бачите, що через стіну зроблено ще одна кімната слідчих дій і зроблено таке скло. То скло, як ви бачили в американських фільмах, да, для впізнання. Тобто вимикається світло, і ми можемо ставити декілька осіб, і е, людина може впізнавати того чи іншого злочинця або говорити, ймовірно, то та людина.
За словами начальника Головного управління Національної поліції у Житомирській області, кошти на обладнання приміщення райуправління виділили з міського бюджету Житомира.
Місто активно допомагає органам поліції Житомирщини у впровадженні тих чи інших проєктів, і кошти з міського бюджету виділяються у вигляді субвенцій, це цільові кошти. На дані кошти виділяються під ту чи іншу програму. В даному випадку міським головою було виділено кілька сотень тисяч гривень, я вже точно не пам'ятаю скільки, Але завдяки цим коштам були проведені і ремонти, і закуплена техніка, в тому числі, і впроваджено дану систему.
Таку систему хочуть впровадити і в інших відділах поліції Житомирщини.
Плануємо впровадження наступного такого проекту у місті Бердичеві, однак є у нас в планах найближчих відкрити даний проект і в центральному приміщенні нашого головного управління Національної поліції.